Веретенов Костянтин Костянтинович. Козаки – майстри ведення бою. Окрім власних характерників, яких, до речі, було дуже мало в козаків, існувала вельми гарна бойова підготовка. І, звичайно, що у цій військовій муштрі брали безпосередню участь і характерники, бо значна духовно-фізична підготовка була обов'язкова і для самих характерників. Водночас посиленню тіла і духу можна навчити тисячі, а дехто так оволодівав мистецтвом бою, що міг навіть на рівних протистояти характерникам. Саме тому, хоч такі воїни і не були характерниками, проте вони дотичні до цього явища. Для ілюстрації цієї дотичності наведемо два приклади. Перший стосується Михайла Дорошенка, який не був характерником. Другий пов'язаний з Семеном Палієм, відомим характерником. У бою з татарами в 1626 році учень і приймач Петра Сагайдачного Михайло Дорошенко проявив чудеса бойового мистецтва. Він йшов у бій попереду війська та так вдарив по татарам, що сімох убив списом, а одного так сильно пробив, що не було сил витягнути спис. У 1694-му Семен Палій, воюючи проти турків і татар під стінами Очакова, прорвався у фортецю на плечах яничар, рубаючи їх під собою, а в самій фортеці вбив кілька мурз. Турки засипали могилою ці ворота і прорубали вхід в іншому місті, а ця могила отримала назву Палієвої. Щоб об'єктивно оцінити рівень військового мистецтва козаків, необхідно знати, що в той час татарські кіннотники наводили жах на всю Європу, а яничари вважалися непереможними.
Продовжуючи, варто пригадати, що гетьман українського козацтва Володимир Мулява у своєму інтерв'ю українській газеті приводить цікавий історичний документ – лист візиря султанові, в якому той виправдовується з приводу здачі фортеці. Зокрема, він пише: «Коли захисники фортеці побачили в морі козаків, які наближалися, то почали реготати, бо тих безумців було не більше 2000, а турецького гарнізону – понад 30 тисяч. Крім того, у захисників фортеці були гармати, на мурах у чанах кипіла смола. Та коли козаки почали дертися на мури, туркам здалося, що це не люди, бо хіба може облита палаючою смолою людина реготати так, що чути у кожному куточку фортеці? Хіба може людина, якій відрубали правицю, перехопити шаблюку лівою рукою і зарубати ще трьох яничарів? Хіба може обтикана зусібіч отруйними стрілами людина іти на лави яничарів, а ті, немов скам'янілі, не в змозі підняти на неї зброю? Хіба може людина, коли їй перебили шаблю, вхопити яничара за ногу і ним убивати інших захисників фортеці?
Подібні факти зафіксовані і в інших джерелах. Так, французький дипломат Лакруа, розповідаючи про героїчну оборону Чигирина 1678 року, пише: «Турки твердили, що вони зазнали надто великих втрат і ніколи не зустрічалися з таким сильним опором, який їм вчинили козаки, котрі, втративши одну руку, продовжували битися другою, доки не вмирали». Секретар французького посольства в Польщі на початку національно-визвольної війни 1648-1657 років П'єр Шевальє, описуючи подвиг 300 козаків у битві під Берестечком, писав, що залишився один, який боровся протягом 3 годин проти всього польського війська. Він знайшов на болотяному озерці човна і, прикриваючись його бортом, витривав стрілянину поляків проти нього. Витративши увесь свій порох, він потім взяв свою косу, якою відбивав усіх, хто хотів його схопити. Якийсь московит напав на нього з такою ж зброєю, але не міг нічого вдіяти і, незважаючи на свою меткість, ледве
Уникнув, щоб той не перерізав його навпіл. Тоді якийсь шляхтич з Цехановщини та якийсь німецький улан, вважаючи, що московит не дасть собі з ними ради, кинулись у воду по шию і знову почали бій. Козак, хоч і пробитий 14 кулями, зустрів їх ще з великою завзятістю, що дуже здивувало польське військо і навіть його королівську величність, в присутності якого закінчувався цей бій. Король дуже захопився хоробрістю цієї людини і наказав крикнути, що дарує йому життя, коли він здасться. На це останній гордо відповів, що він уже не дбає про те, щоб жити, а лише хоче умерти як справжній вояка. Його убив ударом списа інший німець, який прийшов на допомогу атакуючим. Давайте тепер перенесемося з теренів України до країни, яка має велике значення для аріїв, до Індії, де до нашого часу проживають воїни раджпути. Назва раджпути у перекладі з санскриту означає «сини царів». Прийшли у північну Індію у VI столітті як завойовники і переселенці, але незабаром стали головними її захисниками. Вони вважають себе нащадками арійських воїнів-кшатріїв, мають довгі вуса, які, як запорожці, закручують за вуха, і оселедець на голові, котрий і називається подібно нашому чубу – чут. Також вони носять шаровари і широкі пояси. На своїх щитах і знаменах раджпути із давніх давен поміщали тризуб – знак Шиви. Мають свої бойові мистецтва – каларіпаяту, яка нагадує бойовий гопак, і вадждрамукту – кулачний бій. У них є також свій шлях воїна – раджпуті, подібний до японського бусідо. У раджпутів існував тип воїна джамджхар. Слово походить від коренів «бог смерті яма» і «текти струмувати», і означає, мабуть, не одномоментну смерть. Такий воїн, коли йому відсікали голову, продовжував битися і мстити своїх ворогам.
Вважалося, що смерть через відсікання голови принизлива і позбавляє загиблого воїна його раджпута. Обезголовлений Джам-Джагар очищає свою раджпуту тим, що сам за себе мстить ворогам, і таким чином долає ганьбу смерті через відсікання голови. У численних раджпутських легендах, переказах, оповіданнях розповідається про такі випадки. У одній із балад йдеться про те, як герой, якому ворог мечем відрубав голову, проте тіло героя продовжує обертатися довкола свого меча і вражати ворогів. Це видовище, що леденить кров, продовжується до тих пір, поки хтось не накинув знамено голубого кольору, і тоді померлий падає неживим.
В іншій баладі розповідається про воїна, якому відсікли голову, але руки його продовжували тримати меч і губити ворогів. Лише через 48 хвилин тіло його впало на землю. Багато раджпутських сімей до цих пір зберігають легенди і перекази про предків Джамджахарх. Джамджахари стали персонажами культу предків для свого клану, і їх шанують під час свят і в пам'ятні дні клану. Не зайвим буде зазначити, що подібні воїни були і в Україні. Називався такий козак Невмирайкою, тобто воїн, у якого за повір'ям є 7 або 9 смертей. Забули й лицарів тих невмірак, що ворогів козацьких дивували, по 9 раз із мертвих уставали. Мартин Пашковський в своїй поемі «Корогва Савромацька в Волохах» 1621 року, присвяченій Хотинській битві 1621 року, писав: Збоку розмістилися запорожці, про яких щось розповідають, що ці молодці 9 душ мають. Тому недаремно у старі часи існувало повір'я, що козак по-справжньому вмирає не від першої, другої чи третьої, а аж від четвертої смертельної рани. Зразок феномену невмиваки знайшов своє відображення і в козацькій геральдиці. На гербі полковника Івана Чарниша зображено козака-невмирайку без голови, котрий рубається шаблею. За родинною легендою, коли його дідові під час облоги турками Чигирина турецьке ядро відірвало голову, він продовжував і далі рубати шаблею ворогів. А згадаймо, як сміявся Гонта, коли з нього живого дерли шкіру, чи як козаки, посаджені на палю, глузували зі своїх катів. Автор Веретенов Костянтин Костянтинович. 2 березня, 20 червня 2016 року.